Тернополяни сьогодні вже вкотре прийшли під стіни обласної міліції, аби спитати, де перебувають зараз військовослужбовці, які мають постійне місце дислокації на Тернопільщині. Люди прийшли на зустріч з місцевими та обласними депутатами і цікавилися, де зараз тернопільські беркутівці, бо під стінами міліції сьогодні стояв спецпідрозділ «Грифон».
Ви ж знаєте, що Грифон не повинен тут стояти, тут має стояти Беркут. Грифон має охороняти суд, він, він цим має займатися, в'язнів охороняти, але не нас. Ви проти нас заставляєте спецпідрозділ, який не виконує ті функції, перед яким ставиться.
Є захід, мирний захід, дай Бог, щоб він був мирним. Ми не то, щоб поставили людей, що де якась загроза, а для того, щоб, ну, є захід, є люди, якась провокація можливо. Ми проти будь-якої провокації.
Ви можете, як заступник начальника обласної міліції, сказати, що е, тернопільські бійці Беркуту брали вони участь в катуваннях, в тортурах і так далі, цих речах, свідками яких ми були?
Я можу сказати однозначно, щоб тернопільські беркута не брали у силових, так, і нікого не били, тому що жодної нема.
Всі це знімають, тому що потім
Ви розумієте, що це? Я вам гарантую то даже.
Спростував Василь Облещук і інформацію про те, що дев'ять тернопільських беркутівців написали рапорти на звільнення і вже повертаються на Тернопільщину.
Нема на сьогоднішній день жодного рапорту, яка не поступила. Кожен працівник, незалежно це беркути, грифону, патрульні служби, є порядок, подає рапорт, поставив рапорт і визначений термін дві неділі, ми звільняємо його з органів внутрішніх справ. Нема.
Б'ють на сполох і письменники Тернопільщини, кажуть, прийняті шістнадцятого січня Верховною Радою закони загрожують свободі слова. В Києві вже затримали письменника з Тернопільщини.
Більше тижня тому був ув'язнений письменник Юхим Дишкант, це письменник, двадцятип'ятирічний письменник з Тернопільщини. Йому приписали досить багато зловдіянь, яких він не робив, який просто проходив по вулиці і фактично був залучений до того, що йому приписали. І ми фактично виступаємо проти, власне, от такої позиції влади, і ми просто це все засуджуємо.
Над письменником з Тернопільщини ще триває слідство. Йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі, каже Юрій Матевощук. Під час зустрічі з депутатами люди передали в обласне управління міліції звернення обласної ради до міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка та до начальника обласного управління міліції Віктора Сака відкликати тернопільських правоохоронців з Києва.
На це звернення не поширюються ані рішення судів, про які зараз йдеться, на це звернення не поширюється ані позиція правоохоронців. Сьогодні йдеться виключно про позицію органів місцевого самоврядування, які схвильовані тим, де зараз перебувають наші спецпідрозділи Беркуту, внутрішніх військ, котрі мають дислокацію, постійне місце дислокації на території Тернопільської області.